Європа також має бути учасницею мирних переговорів. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні після телефонних розмов із європейськими лідерами. Він зазначив, що саме Росія розпочала війну проти України і саме вона повинна піти на припинення вогню та реальну дипломатію.
Всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес, і ми домовляємось з нашими європейськими лідерами щодо наших розмов та наших зустрічей, щоб узгодити всі позиції.
До нашого ефіру долучається Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії. Пане Ігорю, доброго ранку, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Ну, давайте будемо пробувати розбиратися. Я б розпочала, напевно, я так думаю, з такої більш суперечливої, найбільш обговорюваної теми. Це та інформація, яку напередодні оприлюднило польське видання ОНЕТ. Там йдеться про те, що вони нібито дізналися, яку ж пропозицію Штати зробили Росії. Отже, за їхніми даними, до цих пропозицій американські входять перемир'я в Україні, але не мир, фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію у довгостроковій перспективі, повернення до енергетичного співробітництва, тобто імпорту російського газу і нафти. Також там немає гарантій, що НАТО не буде розширюватися, і немає гарантій і обіцянок, що Україна не буде отримувати військову допомогу. Що ви думаєте про ось цей перелік пропозицій, імовірний перелік пропозицій від США до Росії, і чому взагалі він з'являється у польському виданні?
Ну, може, там десь Дональд Туск, прем'єр-міністр, на вушко нашептав. Ми ж пам'ятаємо, що він був одним із тих, хто заявляв свої очікування про умови для швидкого завершення війни в Україні. Ну, це такий напівжарт. Але зрозуміло, що це спеціальний злив, просто питання в тому, хто його організував, чи американська сторона, чи росіяни вийшли на польське видання, або, от, наприклад, пауза щодо 49 і 99 років. Це дуже схоже на стамбульські якраз пункти зразка 22-го року, де якраз хотіли відкладати вирішення територіального питання. Ну, але тим не менш Ми не знаємо, чи є це всі пропозиції, імовірні пропозиції з боку Сполучених Штатів, бо, ну, знову ж таки, коли ми говоримо про перемир'я, не мир, позиція України цілком зрозуміла. Ми хочемо сталого миру, ми хочемо гарантій безпеки для того, щоб унеможливити майбутню атаку росіян. Ну, очевидно, що такі пропозиції, вони не є запобіжником сьогодні того, що Кремль не буде знову атакувати Україну. Але, звичайно, коли мова йде, ну, наприклад, про відстрочення вирішення питання, це, з однієї сторони, йде фіксація того, що сторони не можуть дійти спільного знаменника, чия це територія, яка її подальша доля. Це, знаєте, мені нагадує аналог, як ми побудували новий confinement в Чорнобилі на 100 років вперед. Хай будуть технології, інші покоління, хай займаються.
Про укриття, так, над
Проблему відстрочили. Про укриття, та, Чорнобильська АЕС, та.
реактором Чорнобильської АЕС.
От схожий підхід, тільки єдиний нюанс, що в той чорнобильський confinement попав один дрон, і бах, знову там певні ризики з'явилися. І це просто приклад того, що Російська ж Федерація, ну, вона не зупиняється, вона, очевидно, використає паузу для переозброєння та навіть тему повітряного перемир'я, яке обговорюють. Ми ж теж маємо розуміти, що цей період буде накопичення тих самих шахедів, ракет і всього іншого, щоб просто завдати нового удару. Власне, про що я кажу? Очевидно, що певні умови, компромісні умови, які не сподобаються на 100% кожній стороні, вони обговорюються. Але їх треба, звичайно, розглядати в комплексі, бо в американських ЗМІ ми бачили позицію, ну, очевидно, знову ж таки, чи то російський злив, чи навпаки з боку американців, що Путін не хоче вирішувати виключно шляхом територій, а хоче там ледь не зміни політичного режиму в Україні на встановлення тут проросійського уряду. Ну і всі подальші кроки, що стосуються гуманітарних питань, ми їх всі чудово знаємо. Тобто вони виходять з ультимативних вимог Путіна. Тому я думаю, що ця тема, вона і далі буде контрастувати з точки зору викидів якраз оцих пунктів. Прямо думаю, що, скоріш за все, до тристоронньої зустрічі, якщо вона взагалі відбудеться. Бо з однієї сторони Трамп спростовує, що мала б відбутися зустріч Зеленського і Путіна перед зустріччю Путіна і Трампа. Але цілком очевидним є вимога Трампа все ж таки до двосторонньої зустрічі, щоб була згода на тристоронню зустріч. Тут же інший акцент, тобто Путін має пообіцяти, що тристороння зустріч вона відбудеться.
Все рівно маємо підходити до цього процесу реалістично. Так само, як в темі перемир'я, ми бачили вже і енергетичне перемир'я, і великоднє так зване, і побєдне. І жодного разу Російська Федерація не виконувала взятих на себе зобов'язань. Чому зараз має це відбуватися і з точки зору підготовки безпосередньо цього політичного треку, і з точки зору напрацювання по перемир'ю, питання риторичне.
Давайте про зустріч поговоримо трошки більше. Ну, про зустріч Дональда Трампа і Путіна є інформація, ну, принаймні у Кремлі напередодні підтвердили, що вони готові до проведення такої зустрічі вже наступного тижня. Ми розуміємо, що це дуже швидко. Ну, єдиний варіант, можливо, про це раніше йшлися перемовини, а просто зараз це оприлюднили, тому що дійсно зустріч на такому рівні підготувати у такі короткі терміни, ну, це надзвичайно складно. А у Кремлі казали, що так можуть вони зустрітися нібито в Об'єднаних Арабських Еміратах. І от речник Білого, перепрошую, державного департаменту на брифінгу сказав, далі цитую, що ось ця зустріч між Трампом і Путіним – це не питання довіри, тому що в нього запитали, чи довіряє Дональд Трамп російському диктатору. То от речник відповідає, це не питання довіри, це питання дій. Президент описав, як він був розчарований діями Росії, які ми спостерігали протягом останніх тижнів. Тож це не питання довіри, це питання дій і того, щоб зробити все можливе для сприяння досягнення миру і припиненню цієї війни. Чи правильно я розумію, що вони згоду Росії, згоду Путіна на цю зустріч із Трампом розглядають як крок до наближення миру, як такі певні поступки зі сторони Росії? Тобто те, що Росія готова зустрітися, це вже прогрес. Отак оце сприймається.
Ну, знову ж таки, з американського боку, коли мова йде про зустріч Трампа і Путіна, то вони ж який роблять акцент? Що Трамп буде зустрічатися, якщо це припинить війну. Ну так, грубо кажучи. Іншого сенсу зустрічатись немає. Ну і очевидно, що в цій ситуації, якщо говорити про Російську Федерацію, то зверну вашу увагу, Віткофф то приїздив по проханню якраз безпосередньо Кремля. Тобто вони викликали Віткоффа, Трамп погодився, і відповідно це вже намагання зараз росіян сісти в останній вагон поїзда, що відходить. Бо, очевидно, нові обмеження налякали і по темі мит, і не лише. Тому зараз іде така гра, глобальна гра, причому я думаю, що в неї грають всі довкола Трампа. Але тут для нас завдання, для України, все ж таки не втратити ініціативи. І те, що відбулося, ну, наприклад, зменшення формату до тристороннього, де ми стільки обговорювали місяців необхідність доєднання Європи, оце, я вважаю, це є проблема.
В цій ситуації. Хоча, звичайно, вчора цілий день були дзвінки, комунікації на високому рівні, плюс зустріч, ой, не зустріч, а телефонна комунікація на рівні радників з питань нацбезпеки з тим самим Віткофом. Спілкувалися дуже предметно. Тобто, нібито йде намагання скоординувати зусилля. Але, як на мене, все рівно Європа має бути за столом перемовин, тому треба говорити навіть не про тристоронній формат, а все ж таки його розширювати, бо сам Трамп казав, це питання Європи. Війна в Європі, і хай Європа вирішує. Не лише хай платить європейські кошти за американську зброю, а тоді мова має йти про розуміння подальшої безпекової конструкції в європейській частині світу. Бо саме фінал, фактичний фінал цієї війни і буде програмувати таку конструкцію.
Пане Ігоре, дякую дуже вам за коментарі. Стежимо за сьогоднішніми заявами Дональда Трампа. Нагадаю, ультиматум вже от сьогодні, 8 серпня, спливає. Ну і що ж буде наступного тижня? Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії, долучався до нашої розмови. Ми будемо рухатися далі. Я такий короткий анонс зроблю, що далі будемо говорити про Польщу. Там, нагадаю, напередодні склав присягу і була інаугурація нового президента Карола